Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону оголосив вирок 23 українцям. Судилище влаштували над бійцями Азову. Спочатку у справі фігурували 24 людини. Але у липні 24-го року у російському полоні помер Олександр Іщенко, водій Азову. Він загинув через множинні переломи ребер, шок і закриту тупу травму. Російський суд визнав українських полонених винними у насильницькому захопленні влади та організації діяльності терористичної організації. 11 фігурантам справи також інкримінували проходження навчання для терористичної діяльності. Реальні строки від 13 до 22 років отримало 12 українців. Решту вдалося повернути додому в рамках обмінів, тож вони отримали заочні вироки. Варто наголосити, що під час цього так званого процесу росіяни судили не лише бійців підрозділу, а й кухарок, комірниць та колишніх військовослужбовців Азову. На момент російського вторгнення вони вже залишили службу і були затримані вдома. Нагадаємо, міжнародне гуманітарне право забороняє суд над військовополоненими.